Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні у нас 3 березня, на вулиці мінус 21 градус. У нас холодно дуже. Понеділок, 7 ранку, і куди ж ми двоє їдемо? Ми їдемо завести Джейсона до садочку, а також ми їдемо на роботу, <laughs> тому ми їдемо разом. Я повертаюсь на роботу на неповний робочий час. 2 дні буду працювати в тиждень, і тому я хочу вам показати, як пройде мій перший робочий день, <laughs> як я повертаюсь. Тому залишайтеся зі мною. Зустрінемось зовсім скоро. Боже, скільки радості! Я прийшла в свій офіс. Дивіться, як у нас, до речі, тут так гарно. Погано видно. От моє робоче місце, мої 3 комп'ютери. Ай, я так сумувала за своїм місцем, боже. Мій стільчик, все. Все тут моє. Зараз буду згадувати, де включається комп'ютер. Ну, так, мені тут дітки залишили якісь малюночки. Все, починаю свій робочий день. Так, в мене тут бій з клавіатурою. Вона не працює, і я думаю, що батарейки вмерли за той час, поки мене тут не було, але є одна проблема, я не можу дістати цю батарейку. Одну. Якісь китайські дешеві батарейки. Тут мама прийшла на поміч. Ой. Що за Йосип на кобилі? Слухай, а чого вона не їде туди? Вона ж має складатися, ця пружинка, а вона не хоче. Ото понаробили цих ногті, понаробили. Є в мене така штука з скрепками. Зараз спробуємо. Може, вона надінеться на... В кого є які лайфхаки? Пишіть, як дістати батарейку, яка не хоче. Не мала чим я зайнятися на роботі, батарейку діставати. Що за... Хочеш? Та-та-та-та. Йосип на кобилі. Зараз знаємо, чи працює клавіатура.
Ні, не працює. Значить, працює. Все добре. Клавіатура працює, це прекрасна новина. Добре, значить, можна працювати. Правду кажуть, що ми тупіємо за декрет, чи ні? <laughs> Це я про себе. Добре. Працює. Так, я прийшла до мами в її бюро. <laughs> Йти було дуже далеко, аж в сусідні двері. І в нас тут зараз буде обід. Мама. А, ти вже віталась сьогодні.
Розпаковка. Да.
Так, ну там всі інші також прийшли вже на обід, вже 12 дня. Пора вже й поїсти. У нас сьогодні тушена капуста, яку мама готувала. Буду куштувати.
Да.
Смачного нам!
Дякую.
Скільки беремо паузу? 15 хвилин? Добре, нам вистачить 15 хвилин. Швиденько стоптати все і працювати далі. Смачного! Так, а ще зараз я хотіла вам розповісти. В нас зараз в дітей весняні канікули, і в тих дітей, які вже дорослі, і батьки їх працюють тут, дітей немає куди подіти. І наша компанія, вона організовує типу садочка прямо тут у нас в компанії, в нас на кухні приходять старші дівчатка одного з мого колеги, і вони займаються, от, типу, як нянечки. І в тому році Джейсон, він також приходив, тому що в тому році Джейсон ходив до приватного садочку, і садочок також закривався на канікули. В цьому році Джейсон тут не прийшов, тому що його садочок не закривається, це вже державний садочок. Отже, так, у мене тут якраз за стіною в мене кухня, і я весь день чую дітей. Ну, але мені нормально, я звикла до цього, мені якби не заважає, тим більше мене ніхто тут не чіпає на роботі, я просто собі сижу в наушнику, слухаю музику. Ну, так от, тобто це прикольно, якби мені дуже подобається компанія, в якій я працюю, і в нас <clears throat> вони дуже заохочують сім'я робота, щоб все було, типу, був баланс, якщо там щось не виходить з дітьми чи захворіла дитина, вони дозволяють там працювати з дому, наприклад. Тобто це великий плюс таким компаніям, тому що багато в кого є діти, і це дуже важливо. Тому так, я дуже рада <laughs> в цій компанії працювати.
Ну от і все, перший робочий день підійшов до кінця. Сьогодні було цікаво, багато новинок, багато нового, тому я сиділа і весь день щось дивилась. Вон моя машинка стоїть, моя любімка. А на вулиці, до речі, погода дуже змінилась. Зранку було мінус 21, а зараз вже мінус 6. І пташечки вон співають на вулиці, як наче вже весна. Не знаю, тому непогано на вулиці. А зараз я з мамою йду в Жан Кутю, це наша аптека. Але там і є пошта, тому що нам потрібно повернути модем. Мама змінила провайдера, так називається? Провайдера для інтернету вдома, для Wi-Fi, тому що Wi-Fi у нас був дуже поганий, дуже повільний, і якби не можна було ні прямий ефір там зробити, тому, ну, таке. І відео для вас дуже довго грузились в інтернет на YouTube. Тому і змінили. І зараз старий модем потрібно віддати. Ну все, поїхали з нами. Ну що ж, ми модем здали. Ми вже навіть приїхали додому, повечеряли. Мій тато приготував картоплю таку тушковану з м'ясом. Дуже смачно було. Я втрималася, <laughs> щоб не піти за добавкою. Тому я молодець. Ну, те, що я з'їла пів шоколадки, то таке. <laughs> Ай, що тут сказати? Ну, перший день такий просто якийсь, багато нової інформації. Плюс в мене ще завтра буде навчання, скажімо так, з 10 до 12. Багато чого міняється, французька мова, це все. Звісно, французька мені як рідна, я її розумію прекрасно, але зараз, як я не проживаю з чоловіком, в мене менше практики також французької мови, і вже якось воно так, <laughs> щось мені сьогодні воно важко на голову впало, не знаю. Ай, а зараз я ще ввечері поїду з мамою у Walmart. Треба подивитися мальчику якісь там кашки, не знаю. <clears throat> Він з вівсяну кашку так собі їсть. Ну, в принципі, він то їсть добре, але я не знаю, чи вона йому підходить там. Але мені педіатр порекомендувала спробувати інші кашки. Якщо там є безлактозні, тому що я шукаю саме безлактозні і поки що я ніде не бачила, крім Walmart. Ну, просто я багато не ходила де. Я була в аптеці і десь ще була, не пам'ятаю вже де, боже. А просто в магазині, в супермаркеті, то там не було безлактозних. Зараз я подивлюсь, чи є безлактозні інші, ніж вівсяні у Walmart. Якщо є, візьму. А як немає, то сама зроблю. Також без проблем. Просто, звісно, готова кашка Це зручніше, швидше. Ну, якби її просто там водичкою залив, або його безлактозним молоком. І все. От чекаю маму. Я вже сижу в авто. Чекаю маму, вон зараз мама виходить, і ми будемо їхати до магазину. І я буду завершувати це відео, тому що сил в мене вже немає, правда. Я постараюсь щось вам засняти в магазині, але побачимо. Ну все, дякую вам всім. Всім всього найкращого, всіх обіймаю, всім пока-пока.